Вітаю, друзі, вітаю, панове флоберомани. Значить, це буде, скажімо так, лабораторна робота по відстрілу. Головне побачити цифри. Хронограф ібх 771, ібх 741. Буду заміряти ще й зусилля на спусковому гачку. Пачечка патронів трошки неповна. Мій додаток «Енергія кулі». З чого буду стріляти? Kimar derringer, сем рс1 1, сем барт, сем пмф 1, кора брно, streamer r2, Weihrauch hw4 4-дюймовий, Монстр. Монстр серед флоберів, Ekol arda, це Вайраух 2,5 дюйми і другий барабан гільзований. Одягаю маску. 241, 238. Середня швидкість 223, джоулі 12,5. 346. На цьому все, друзі. Дуже дякую вам.